Часто у коментарях ви мене просите показувати більше планшетів, тому виправляюсь і показую вам цікавий планшет від компанії Umidigi, Umidigi G сім Tab Pro. На старті продажів цей апарат можна було купити за сто п'ятдесят баксів. Зараз, звісно, коштує трішечки дорожче, але по купонам і на акціях можна його придбати плюс-мінус за ту ж ціну. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим, як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ваша активність на каналі – це найбільша вдячність для мене. По традиції розпочнемо з розпаковки. Планшет Umidigi G сім Tab Pro приходить у велетенській блакитній коробці. І комплектація мене тут також дуже здивувала, тому що вона тут майже максимальна. Окрім самого планшета, в коробці знаходиться захисний фірмовий чохол з магнітною кришкою, інструкція, голка для сім-карт, кабель для зарядки ю ес бі Type-C, блок живлення на вісімнадцять ват і навіть фірмовий стилус для зручної роботи з планшетом. По дизайну тут усе максимально банально, але зараз усі планшети виглядають практично однаково. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Це повністю металевий корпус, він матовий, відбитки тут майже не залишаються, але краще носити у чохлі. Зверху є ось така пластикова вставка для кращого сигналу, тому що це не тільки планшет, а ще й, можна сказати, повноцінний мобільний телефон. Товщина у цього планшета всього сім з половиною міліметрів, він дуже тонкий і досить легкий. Вага тут п'ятсот тринадцять грамів. На задній частині розташований блок з камерою і спалахом і логотип Umidigi по центру. На верхній грані кнопки гучності і мікрофон. Зліва кнопка увімкнення і два стереодинаміки. На правій грані роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів, роз'єм для зарядки ю ес бі Type-C, ще два стереодинаміки і слот під дві сім-карти. Ось так виглядає цей слот, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Далі поговоримо про екран. Екран тут діагоналлю одинадцять дюймів, це ай пі ес-матриця, Full ейч ді роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. Співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Частоту оновлення екрану тут змінювати не можна, вона тут стандартна шістдесят герц. Досить насичені кольори, єдине, що я хотів би додати, це ще трохи яскравості цьому екрану. Ну а в цілому за свої гроші непогано. Відгук сенсору тут хороший, все дуже швидко спрацьовує. Мультитач одночасно тут підтримує до десяти торкань. Щодо рамок по периметру, як на мене, вони тут досить тоненькі, як для планшета. Звісно ж, вони не можуть бути такими тонкими, як на смартфонах, бо планшет буде просто незручно тримати. Над екраном на верхній рамці знаходиться фронтальна камера, і, як ви бачите, екран покритий вже захисною плівкою з заводу. Далі переходимо до начинки планшета. Umidigi G сім Tab Pro отримав банальний, але досить непоганий процесор Helio G дев'яносто дев'ять від компанії MediaTek. Планшет підтримує чотири джі зв'язок, дві сім-карти, тому не треба перейматись за інтернет. Він може бути будь-де, у будь-якій точці вашої країни. І це, як на мене, в наш час дуже важливо і мега зручно. В AnTuTu бенчмарк планшет Umidigi G сім Tab Pro набирає чотириста двадцять три двісті дев'яносто балів. Я невеликий прихильник мобільних ігор і тим паче мобільних ігор на планшетах, але на UMIDIGI G сім Tab Pro можна пограти у сучасні ігри. Звісно, далеко не на максималках, але пограти з комфортом вам точно вдасться. пабг Mobile, Світ танків або гра Асфальт, вони тут будуть запускатись на середніх налаштуваннях графіки. В усе це можна з комфортом грати на планшеті, але, чесно кажучи, я не дуже розумію, як можна дуже довго грати в такі ігри саме на планшетах, тому що ну, вони точно не легкі і їх не так зручно тримати, як смартфони. У планшеті встановлена версія Bluetooth п'ять крапка два. Також я хотів би звернути вашу увагу на стереозвук. Два динаміки справа, два динаміки зліва, все звучить непогано, дуже гучний звук, досить об'ємний. В принципі, звук тут мені сподобався. двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті отримав UMIDIGI G сім Tab Pro, плюс вісім гігабайт оперативної пам'яті. Ну і ще на вісім гігабайт можна розширити оперативку віртуально. Батарея на планшеті вбудована на вісім тисяч міліампер годин, підтримує зарядку до вісімнадцяти ват. Оптимізація батареї тут непогана, вона нормальна, все плавно працює. Android тут максимально не перемальований, не видозмінений, тому ось такі налаштування акумулятора тільки ми маємо. Хоч екран і великий, він багато батарейки тягне, але на день одного заряду вам вистачить. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості планшет UMIDIGI G сім Tab Pro за одну годину в середньому втрачає вісім відсотків свого заряду. За роботу софту на планшеті відповідає тринадцятий Android. Це не найсвіжіший Android, але обіцяють оновлення до чотирнадцятого. Великим плюсом особисто для мене є те, що тут Android практично голий, не перемальований. Ось такий фірмовий чохол іде у комплекті, і я зараз вам покажу, як цей планшет виглядає в цьому чохлі. Чохол повністю його захищає, ось так він виглядає, і найголовніше це те, що ця кришка має тут магніт, який розблоковує автоматично ваш планшет. Ну і звісно, цей чохол може перетворюватись ось на таку підставку. Або в такому положенні, або ось у такому. Оптимізація системи мені тут сподобалась, все дуже швидко гортається, немає фрізів, немає підвисань, все класно. Тому що тут, по-перше, хороший процесор, по-друге, тут багато оперативки, і все це разом нам дає ось таку плавну роботу. Це повністю міжнародна версія, тут є з коробки всі Google застосунки, також є підтримка усіх мов, включаючи українську і англійську. Звісно ж, планшет буде працювати з усіма сім-картами в нашій країні. Тут є застосунок телефону, тут можна навіть подзвонити кудись. Звісно, тут є ця корисна функція, яка називається розділення екрану. Можна розділити екран на два робочих місця і працювати одразу у двох вікнах. Ну і також я хотів би наголосити на дуже класному сигналі джі пі ес. джі пі ес добре працює навіть у квартирі, тому для водіїв у якості джі пі ес-навігатора в автомобілі буде незамінною штукою. Типових для смартфона датчиків, таких як наближення або освітлення, тут немає, бо це все-таки планшет, але тут є акселерометр. Головна камера тут на тринадцять мегапікселів, фронталка тут на вісім мегапікселів. Так як це камери у планшета і не у супердорогого планшета, то мені здається, розмовляти про ці камери всерйоз буде трохи дивно. Я гадаю, це буде зайвим, це не та камера, на яку можна зробити супер-мега круті знімки, це не та камера, на яку можна знімати якісь класні відоси для рілсів, для ютубу, але це непогана камера як для планшета цієї цінової категорії. Для відеодзвінків, для відеоконференцій це саме те, що треба. Головна камера вміє знімати у Full ейч ді якості при тридцяти еф пі ес, і також тут є функція портретної зйомки. Останнім часом, мабуть, всі фірми випустили свої планшети на Helio G дев'яносто дев'ять, їх є великий вибір, вони всі дуже схожі між собою візуально, та й в принципі по роботі вони також не дуже відрізняються, але це точно не є погано для покупців, тому що коли є конкуренція, коли є великий вибір, це завжди класно. Комбінація характеристик тут, як на мене, досить вдала. Тут великий якісний Full ейч ді дисплей, стереозвук, підтримка чотири джі, дуже багато пам'яті, металевий корпус, класна начинка, навіть можна пограти у сучасні ігри, тому способів використання такого планшету можна придумати безліч. Це і для домашнього користування, це і брати з собою в поїздку, це і для роботи, і для авто у якості джі пі ес-навігатору. А ваші варіанти використання такого планшету напишіть у коментарях під цим відео. Ну а на цьому все. Це був планшет Umidigi G сім Tab Pro. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Бережіть себе, не хворійте, побачимось.